Хочу зазначити тільки, що клінічне випробування – це дуже важлива галузь, яка необхідна для України. Необхідна тому, що клінічне випробування – це практично доказова медицина. Все, що ви кожен сьогодні тримаєте інструкцію для медичного застосування, кожне положення, яке містить ця інструкція, це є результат, який отриманий під час проведення клінічних випробувань. Для вступного слова достатньо.
Так, будь ласка, Ореста Мирославовичу, про наш центр, для чого ми його створюємо, що там буде відбуватися і що зміниться в роботі клінічної лікарні і взагалі в ході клінічних досліджень, які відбуваються на базі університету.
Доброго дня. Ми дякуємо нашим партнерам, Державному експертному центру і дякуємо Міністерству охорони здоров'я України за те, що, власне, ми маємо можливість 28 числа провести форум доклінічних та клінічних досліджень в умовах війни. Як сказала колега, це є вкрай важливо і вкрай актуально, тому що ми говоримо про випробування, які мають доказову базу, і це, власне, є таким майданчиком, де ми можемо обговорити усі ті зміни, які наступили в контексті провадження клінічних досліджень, в контексті змін, внесених до законів України в частині імплементації відповідно законодавством Європейського Союзу. Це форум, який буде майданчиком і, можливо, і потенційних наших знайомств, і потенційного залучення нових партнерів. А також це є таким майданчиком, де усі фактично дослідники, які станом на сьогодні займаються клінічними дослідженнями, будуть мати можливість ознайомитись з новим положенням власне проведення клінічних досліджень. А чому ми акцентували власне на те, що клінічні дослідження в час війни? Тому що, я думаю, ви розумієте, що з початком повномасштабного вторгнення, з початком повномасштабної війни, на жаль, частка проведення клінічних досліджень в Україні зменшилась. Відповідно, ми говоримо про те, що станом на сьогодні ми спільно з колегами Державним експертним центром маємо напрацювати шляхи і моделі посилення роботи в цьому напрямку і, власне, прокомунікувати з основними партнерами, дослідниками, представниками бізнесу, фармкомпаніями в частині поновлення роботи клінічних досліджень. Станом до війни в нашому університеті проводилось більше 60 клінічних досліджень, тобто це фактично потужний такий ресурс. І, власне, ми говоримо про майданчик, де, власне, фахівцями і працівниками нашого університету проводяться в дослідженні в частині визначення впливів і доказовості ефекту певних медичних препаратів. І Власне, чому це важливо проводити в університеті, і ми справді вважаємо великою честю для нас, що ми проводимо цей форум, власне, у Львові, і наш університет є з одним з організаторів форуму, тому що ми є учасником експериментального проекту, ми є той університет, який, власне, поєднує освіту, науку і практику, і клінічні дослідження – це є також певною науковою складовою, адже ми маємо можливість спільно з науковцями, спільно лікарями-практиками, які працюють в університеті, власне, посилити ці напрямки взаємодії. Всі учасники, які візьмуть участь в цьому форумі, отримують відповідний сертифікат, який буде підтверджувати те, що вони ознайомилися з новими правилами, вимогами положення до проведення клінічних досліджень. Це також можливість усіх тих, хто активно впроваджений в цій роботі, власне, оновити всі свої знання і розуміти ті зміни, які відбулися, і мати уявлення, як правильно проводити цю роботу. Ну і крім того, як вже зазначалось, дуже важливою подією для нашого університету це, власне, відкриття центру координації до клінічних досліджень, який на базі університетської лікарні. І за власне завдання цього центру це поєднати такий потужний науковий ресурс кафедри, які залучені в частині проведення експериментальних досліджень, а також потужний ресурс кадрових фахівців, які залучені безпосередньо в клінічній роботі, власне, створити центр, який би міг поєднати, власне, використання теоретичної потужної матеріально-технічної бази в частині проведення наукових досліджень усіх лабораторій університету, підрозділів університету і скоординувати їхню роботу з власною університетською лікарнею, де медичну допомогу надають усі, як лікарі, так і працівники нашого університету. Тому цей центр, він має бути таким взірцевим, він має бути прикладом для інших університетів, для, в першу чергу ми говоримо про медичні університети, і, власне, про координацію, розуміння, як ми можемо, власне, оцю синергію науки, практики, освіти здобути не лише в будь-якому теоретичному вияві, а, власне, безпосередньо на практиці.
Дякую. Ну, ми вже говорили про те, що наш університет останні 2 роки дуже часто повторює слово «вперше». Вперше був експеримент, вперше поєднання науки і практики, вперше створення повноцінних університетських лікарень, які функціонують і приймають пацієнтів, і тепер вперше створення оцього центру координації клінічних досліджень. Ми роздали вам таку інформацію мінімальну для того, щоб ви орієнтувалися, про що йде мова, і якщо є якісь запитання, то, будь ласка, прошу, можете їх озвучити і отримати відповідь.
Може, пане Оресте, розкажіть детальніше, які типи досліджень будуть проводитись, там, за якими напрямками, там, не знаю, кардіологія, онкологія, можливо, щось військово пов'язане.
В нас станом на сьогодні в університеті проводились дослідження в різних напрямках. Це в плані те, що озвучили, в плані кардіології, в плані в напрямку гастроентерології, онкологічних захворювань. І ми, тобто це є не весь спектр перечислених досліджень, це дослідження ключових напрямок, але, власне, мета і ідея цього форуму, щоб представити, власне, університет, представити, показати наші можливості, технічні. Зокрема, ми на базі університету працює центр молекулярного дизайну, який, власне, працює в царині фармації і працює над можливостями синтезу нових ліків і, власне, їх подальше впровадження в практику. Тому ми зацікавлені як університет максимально усі напрямки представити, і ми готові працювати, власне, маючи потужний кадровий потенціал як науковий, так і практичний для реалізації усіх клінічних досліджень, власне, на базі університетської лікарні або виконання певних доклінічних досліджень на базі, власне, тих лабораторій, які станом на сьогодні працюють в університеті.
Дякую. Будь ласка, є ще запитання? Є мікрофон, передавайте, якщо хтось хоче.
Власне,
І якщо можна, представляйтесь, будь ласка, що ви представляєте?
телеканал «Правда тут Lviv». А наскільки взагалі відсотків збільшиться кількість клінічних досліджень, якщо ви от зараз відкриєте цей центр? Ну, так як в інформації вказано зараз 68, правильно? І
Це цифра, це загальна кількість досліджень, які відбуваються зараз.
зараз. І наскільки планується, ну, якщо є план?
Не відсоток.
Знову ж таки, коли ми говоримо про цифру 68, ми повинні розуміти, це та кількість досліджень, які були в університеті станом на початку повномасштабного вторгнення. Як вже я відзначав, частина досліджень були вимушено припинені, тому що, власне, через війну. А ми, як університет, хочемо, знову ж таки, показати усім нашим партнерам, що, власне, університет з власною університетською лікарнею – це є найбільш така ефективна модель і найбільш приваблива модель для того, щоб, власне, пріоритетно вибирати проведення клінічних досліджень, власне, на базі університету з університетською лікарнею, тому що ми, власне, цей заклад, який от поєднує от усі компоненти, які край важливі при виконанні будь-якого клінічного дослідження. Це є теоретичне, це є теорія, це знання, це науковий компонент, це практику. І власне, цей освітній компонент. Тому ми говоримо зараз про цифру 68. Знову ж таки, ми також не маємо розуміння, чи, власне, усі дослідження в повному обсязі будуть продовжувати працювати, чи ми будемо, чи частина з них не буде зупинена. Але, звичайно, у нас очікування найбільші. Сказати конкретно, яка буде цифра, я думаю, кожен з присутніх тут в залі не зможе. Але ми маємо точне розуміння, що, власне, ця платформа має бути, власне, таким майданчиком, коли ми, як університет, представимо себе, представимо можливості, свої можливості, як я вже казав, переконаємо усіх, наскільки ми є привабливі і, власне, чому максимально ефективна модель проведення клінічних досліджень, власне, на базі університетських лікарень.
Дякую, будь ласка, мікрофон можна питати?
Я можу до мікрофону. А є 8 досліджень, співдослідником яких є ТМО і онкоцентри. Чи думали ви про те, можливо, щоб залучати міжнародних партнерів або проводити ці дослідження спільно з міжнародними клініками, якимось іноземними?
Власне, більшість, точніше, клінічних досліджень, вони відбуваються за підтримки міжнародних партнерів, міжнародних компаній. Звичайно, що є частина досліджень, які виконуються працівниками наших кафедр, які здійснюють свою база яких знаходиться у комунальних закладах, це територіально-медичному об'єднанні номер 1 і, власне, онкоцентрі. Це ми говоримо про ті дослідження, учасником яких також є університет. Просто коли укладаються угоди, власне, угоди про клінічне дослідження, це є трьохсторонні угоди, як правило, це, власне, компанія, університет і певна клінічна база. До моменту створення університетських лікарень, власне, клінічні дослідження відбувалися у такому форматі, тому що більшість клінічних кафедр знаходилися на базі комунальних закладів охорони здоров'я, як правило, такі знаходяться на території міста Львова. Зараз ми говоримо про те, що в нас як університету є своя університетська лікарня, яка є багатопрофільною, більше 1200 ліжок. І, власне, ми говоримо про те, що ми є, власне, така співпраця буде виключно, відповідно, між певними компаніями, донорами і, власне, університетом, який зможе забезпечити оці дві складові.
Якщо дозволите, я можу доповнити інформацію про клінічні випробування. Клінічні випробування в Україні регулюються законом про лікарські засоби на законодавчому рівні. Починаючи з 1996 року, чинний цей закон, який на сьогодні ще діє, 7-8 стаття. І в новому законі про лікарські засоби 22 року також є, окрім того, що поширена стаття 10, яка говорить про проведення клінічних випробувань, стаття 12, що говорить про захист пацієнтів, які будуть залучені до клінічних випробувань, але ще є стаття 3, Державна політика. І ось ця стаття 3 якраз розкривається створенням такого клінічного центру і університетської лікарні, зокрема, на державному рівні, оскільки вона говорить про те, що державна політика в галузі клінічних випробувань має бути пріоритетною в Україні для того, щоб клінічні нові інновації і інноваційні технології, новітні препарати були доступними для наших пацієнтів. Зокрема, це рідкісних захворювань, онкологічні захворювання. Якщо говорити про клінічні випробування, які на сьогодні діють, а ми працюємо, другий форум буде проходити, зокрема, під час війни в 23-му, перший клінічне випробування, і в нас на форумі було 400 в залі присутніх, і стільки були 400 онлайн із Америки, Австралії, звідусіль. І всі слухали, які спроможності України є. України, яка у війні, України, яка страждає, але Україна, яка стоїть і хоче працювати, працювати з інноваціями, щоб не відставати від цього. І тому, звичайно, якщо говорити про кількість клінічних випробувань, то в порівнянні з 2021 року у нас було біля 600 клінічних випробувань в Україні, які тривали, тобто які розпочалися в конкретному місці проведення, в лікарнях, відповідно, і вони тривали. На початок війни 758 таких клінічних, тобто тенденція була збільшення. Звичайно, ця навала 24 лютого привела до того, що дії спонсора заявляють клінічні випробування спонсори, розробники інновацій. І дії спонсора були які? Зупинити набір, уже затверджений МОЗ дозволив почати клінічне випробування, зупинити набір пацієнтів клінічне випробування по безпекових моментах, завершити достроково, якщо не починали або якщо починали, але завжди пріоритетом було це є комунікації безпекові. Пацієнти переводилися в інші країни за кордон. І в нас дуже великий процент, 22-23, десь біля 500 пацієнтів різних клінічних випробувань були переведені в дослідницькі центри за кордон в такі ж самі клінічні випробування, тому що в нас міжнародні клінічні випробування, багатоцентрові міжнародні клінічні випробування. І найбільше клінічних випробувань у нас по нозології онкологія. І навіть на сьогодні, на 1 листопада цього року, в нас 298 клінічних випробувань, які розпочалися або чекають початку свого із них. Із них 120 – це Спонсор, країна походження Сполучені Штати Америки. Про що це говорить? Це говорить про те, що Україна працює по міжнародних стандартах. Україна на сьогодні затвердила третю редакцію «Належна клінічна практика», міжнародний стандарт проведення клінічних випробувань. І тому створення клінічного центру, університетської лікарні, і це дійсно буде тим маячком, який може звернути увагу спонсора. А оскільки лікарня багатопрофільна, і я дивилася по лікарні, яка остання, що ви її приєднали і створили університетську лікарню, вона на сьогодні має клінічних випробувань 49, які тривають. Це є вже багаж, з чим працювати і працювати з тими спонсорами, і їх більше сюди до вас якимось чином, а якимось чином це може бути тільки якість і створення системи забезпечення якості. А спонсори раніше, якщо починали в Україні, якщо дивитися динаміку, коли ми розпочинали в незалежній Україні, до нас приходили клінічні випробування з простими хімічними молекулами. Тобто те, що більш-менш і нескладними дизайнами. На сьогодні потім нам дали біологічні препарати, білки, які генно створювалися, потім моноклональні тіла. Зараз до нас вже надійшли 4 клінічні протоколи, спонсором яких є Сполучені Штати Америки щодо прогресивної препаратів терапії по КАР-технології. Це той рівень і та довіра до того, що в нас є потенціал. А, звичайно, університетська клініка і у світі, в принципі, університетські клініки, це є ті осередки, де твориться наука, де проводяться найскладніші дизайни клінічних випробувань. Тому я думаю, що Lviv це буде флагманом в Україні в створенні мережі університетських лікарень, які працюють по одній системі забезпечення якості, за одними стандартними операційними процедурами, за одними процесами. Тому я думаю, у нас все буде добре.
Дуже оптимістично. Дякую, пані Таїсія. Є ще запитання? Будь ласка.
Дорогу осилить.
Мікрофон.
Пане Оресте, ви сказали, що на початку повномасштабного вторгнення частину клінічних випробувань зупинили. Чи плануєте ви відновлювати роботу над ними і про які клінічні випробування, власне, йде мова?
Знову ж таки, як вже сказала колега, це не від нас залежить. Тобто ми говоримо про те, що станом на сьогодні вже, власне, було озвучено, діючих є 49, решта вони призупинені, і чи ми плануємо, звичайно, ми б хотіли відновити, але це точно, на жаль, це ми не можемо стверджувати, чи нам вдасться в повній мірі відновити всі дослідження, які були в час війни. Але навіть ця цифра, яка була озвучена, враховуючи сьогодні стан повномасштабної війни, вона є абсолютно такою доброю.
Доброю, доброю, однозначно.
Тому, як вже було сказано, власне, ми і як університет з власне університетською лікарнею, там, де є наука, це важливий такий ключовий компонент, власне, для проведення клінічних досліджень, тому що, знову ж таки, ми говоримо про доказову медицину. Ми розуміємо, що, власне, цей центр координації, він буде таким прикладом і, власне, тим майданчиком, як певним таким магнітом, так, нас, як університету, для тих донорів, для спонсорів, для тих компаній, які, власне, будуть планувати проведення клінічних досліджень за певним напрямком, тому що ми працюємо як єдине ціле, тобто в нас є певна, ми маємо відповідно всі нормативні документи, відповідно працьована система якості, тобто ці всі речі, вони абсолютно в нашому варіанті є більш зрозумілими і більш доступними для усіх донорів, і в тому, і на першу чергу, власне, для закордонних партнерів, тому що якщо подивитися знову ж таки на досвід сусідньої Польщі, найбільш ефективними і найбільш висококласними лікарнями це є університетські лікарні, там, де присутня наука, так? Власне, це такий досвід і мережа університетських лікарень, яку ми вже створили, яку ми розвиваємо, має, власне, стати таким майданчиком, прикладом от такої тісної співпраці університету з ДЕЦем і з міжнародними партнерами.